Медитація, візуалізація для подолання страху змін. Золота клітка. Переїзд, зміна роботи, одруження, розлучення, купівля-продаж – все це надає нам можливість налагодити стосунки із собою. Облаштуйтесь зручно, сидячи чи лежачи. Можете запалити свічку або паличку, як зручно тільки тобі. Зараз ти нікуди не мусиш йти і нічого не мусиш робити. Вдох, видих. Ти сидиш зручно. Твої очі закриті, дихання спокійне. Глибокий вдох і видих. Дихання рівне і рівномірне. Над твоїм тілом здіймається срібляста рожева кришталева куля, з якої на тебе струмує сріблясте рожеве світло. Воно огортає тебе. Воно огортає спершу твою голову, очі, ніс, рот. Опускається нижче, шия, розливається і обволікає твої плечі, а також руки. Ти абсолютно спокійний і повністю розслаблений. Зараз світло оточує грудну клітку і наповнює її. Живіт, стегна, а потім добирається до колін, литок і стоп. Ти повністю розслаблений. Ти почуваєшся в безпеці. Адже це ти керуєш медитацією і можеш перервати будь-якої миті, якщо вважатиме, що так тобі буде краще. Усе, що ти бачиш під час медитації, є правильним і добрим для тебе.
Уяви собі, що ти перебуваєш у золотій клітці. У ній у тебе є все. Зручне ложе з м'якими подушками і теплою ковдрою, смачна їжа. Ніхто не порушує твого спокою. А ти можеш відпочивати, спати, розслаблятися і слухати спів канарки, яка ділить з тобою неволю. Але ніщо тут від тебе не залежить, навіть смак страв, які тобі подають. Чи відчуваєш ти себе щасливим? А може, ти волів би опинитися на волі? Але там ніхто не гарантує тобі спокою, безпеки та зручностей. Обирай. І ось золоті прути розсипаються, і клітка відкривається. Що ти відчуваєш? Будь-якої секунди ти можеш покинути свою колишню в'язницю. Чи ти волів би залишитися? Рішення за тобою. І ось ти стоїш у відкритому просторі. Ти нарешті можеш зітхнути на повні груди, відчути свіже повітря. Вітер, що освіжає твоє обличчя, а може, краплі дощу, що падають тобі на голову, або відчути ніжне тепло сонячних променів. У тебе немає нічого, але є все, що потрібно для життя і самореалізації. Голова повна ідей, руки, які реалізують ці ідеї, і ноги, які віднесуть тебе туди, куди ти хочеш дійти. Куди ти підеш?
Що хочеш робити? Які задуми бродять у твоїй голові? Про що ти мріяв, сидячи в золотій клітці? Зараз ти можеш усе це реалізувати. Можливо, ти хотів збудувати будинок, у якому жили б щасливі люди. Можливо, прагнув допомагати хворим і втомленим від життя людям. А можливо, хотів сіяти пшеницю і пекти хліб? Або створювати чудові витвори мистецтва, які прикрасили б життя інших людей. Або ж винаходити щось полегше людське існування. А можливо, зайнятися наукою і розширенням людських горизонтів? Усі можливості відкриті зараз перед тобою. Тобі треба тільки вирішити, чого ти хочеш, і перестати озиратися на клітку із золотими прутами, яка була в'язницею для твого творчого начала. І ось розгортається перед тобою прекрасна картина. Придивись до неї уважно. Ти бачиш себе через деякий час. Ти займаєшся працею, яка дає величезне задоволення і приносить конкретну матеріальну користь. Придивись уважно до того, що ти робиш.
Оглянь місце, де працюєш. Зверни увагу, чи беруть участь у цій роботі інші люди. Бачиш, як сильно вона змінила твоє життя? Твоя робота корисна і потрібна іншим. А ти черпаєш з неї задоволення і силу для подальшої діяльності. Ти відчуваєш тепер, як переповнює тебе енергія гармонії та злагоди з собою і зі світом. Намагайся утримати її в собі. І хоча світ, у якому ти опинився, прекрасний, пам'ятай, що не менше прекрасного і в зовнішньому світі. Він чекає на тебе. Повертайся у своє звичайне життя, але неси з собою цю солодкість існування, яку тобі пощастило відчути зараз під цим вічним і мудрим небом. І коли ти будеш готовий і вважатимеш це зручним для себе, поступово повертайся до звичайної свідомості, до яві. Не поспішай і не забувай, що бачив. Дякую тобі.